Український фахівець шокував заявою, що щорічно в Україні зникає цілий Житомир. Аби запобігти демографічній кризі, він запропонував жінкам народжувати від 5 до 7 дітей. Як до цієї заяви ставляться хмельничанки?
Хай сам попробує стільки родити.
Я не готова народжувати 5 дітей. <laughs> Мені достатньо і одної, наприклад. Можливо, є жінки, котрі зможуть відновити і 5, і 7 дітей народжувати, для них це буде в радість. Є жінки, які і фізично, і морально не можуть народжувати, тому я думаю, це дуже індивідуально для кожного.
Думаю, що це вирішує сама жінка, скільки їй дітей народжувати. І, ну, неважливо, що говорять оточуючі, це для кожної жінки має бути своє особисте рішення, тому що їй з цим, ну, жити, їй за це відповідати, і це її тіло, і наслідки потім, ну, теж її, тому я вважаю, що це суто жіночий вибір.
Ні, я так не думаю.
Чому?
А хто їх буде тримати, 5 дітей, за що?
Ні. За скільки? За 860 гривень в місяць, 5 дітей. Ви що? Ні. Одненька хватить.
Жінка народжує стільки, скільки вона вважає це за потрібне. Ну а зараз жінки народжують одну-дві дитини, щоб змогти дати якесь майбутнє для неї.
Не знаю, я вже не родительного віку, так що, в принципі, я би хотіла повернути роки, і я би тоді рожала, можливо, би більше, бо в мене тільки одна дитина. Зразу це в молодості, ну, ніби норма, і хочеться, бо хочеться, що там десь, ну, як знаю, як то кажуть, пожити для себе. А потім вже жалкуєш, що ти не скористався цією можливістю.